Дорога університетська громада, нині сороковий день, коли нас полишив Степан Стефурак. Кажуть, що на сороковий день душа відлітає, покидає землю. І ще кажуть, що рано помирають наймолодші і найвідважніші. Душа його сьогодні відлітає, але залишає за собою пам'ять. Ми ще не можемо до кінця, мабуть, усвідомити і оцінити, скільки і що нам дали, і що нам дали ті, хто боронить, і ті, хто боронив і загинув на сході України. Вони дали нам продовження мирного життя на решту території України. Вони дали можливість нам працювати, вам навчатись. Вони дали нам можливість вірити в Україну і бути, ставати такими патріотами, як вони. Я хотів би, щоб ми пам'ятали завжди про цих героїв, і про Степана Стефурака, і про Віктора Гурника, Гурняка, який є випускником Тернопільського коледжу. І пам'ять хай про них залишиться в наших серцях, але окрім того, хай ця пам'ять буде і на е, університеті, е, в його будовах, в його спорудах, приміщеннях, і відкриття сьогодні пам'ятної дошки аудиторії, яка присвячена Степану Стефураку, це є данина цьому. Я, користуючись нагодою, хотів би щиро подякувати Оксані Ярославівні Децик за ту подвижницьку роботу, яка вона робить, за це серце, душу, яка вона вкладає у ці всі заходи, які проводяться в університеті, і в те, щоб пам'ять про кращих людей, кращих студентів університету залишалася до того часу, поки буде існувати наш університет. Дякую вам.
Може, хтось з друзів є групники, заступники деканів, кого що болить. Насправді, знаєте, це перерва велика, вона буде завжди великою перервою, і тут буде шумно, звідси будуть виходити. Ми спробуємо переробити цю аудиторію під модерну, сучасну, яка відповідає європейськості в напрямку розвитку України і нашого вузу. І це буде шумно і весело, і це буде правильно. І ви кожен раз, коли будете тут пробігати, кажете, ну, привіт, у нас все класно. Тобто ось так має бути, має бути все добре у кожного з нас. Якщо ще хтось хоче декілька слів, можна приєднатися, а я все-таки вернуся ще до тих рядків, які написані були біля цього блокпосту, де загинув Загинув Степан Стефурак, власне, це Борис Гуменюк, він тернополянин, він поет і військовий. І він ще досі там і пише. І ще живий, дякувати Богу. Я думаю, що ми ще з ним зустрінемося, зробимо таку зустріч з ним в університеті. От не все, а чотири стрічки. Слова, візерунки долі, слід хреста на моїм плечі, три самотні зозулі в полі кують не руки, а мечі. Ті мечі, що кують зозулі, значить долю мою навхрест. Нащо тіло ловити кулю, нащо вмер, щоб знову воскрес. Е, ось так, ну, бо людина не знає, чи, е, чи ми не, не до кінця знаємо, ніхто ще нам не сказав, наскільки оця воскреслість реальна. Але ми в це віримо, це нам допомагає жити. І є така тема, студенти, які їздили з нами у, у Львів в Національний музей, Музей національно визвольної боротьби України, зауважили, що фотографії дуже негарно зроблені, відновлені людей, які брали у січовому стрілецтві і в армії УПА, зв'язкові, подібні на тих людей, які зараз гинуть. Можливо, це є реінкарнація душ, прихід ще раз цих людей, яких не визнали, яких назвали бандитами, які сказали, що не було такої армії, і ці люди були неправильні, неправдиві. Може так бути, що ще раз гинуть за Україну такі самі світлі душі, які прийшли, прийшли сьогодні, щоб Україна стала такою, про яку мріяли і під час Першої світової війни, і під час Другої світової війни. І сьогодні, на жаль, ніхто не називає, що це Третя світова війна, але це війна, і дай Бог, щоб вона закінчилася. І є зараз інші способи закінчувати такі війни, економічні і інші. Щоб вона була безкровною, і щоб всі хлопці, які сьогодні там повернулися живими, вернулися ті, що вчаться на лави навчальні, в аудиторії, ті, що працюють і мають свій власний бізнес до роботи. Всім нам бажаю, щоб у нас все було добре, у кожного з нас, співає Славко Вакарчук. Слава Україні!